Купуй скреч в АТБ, Реєструй на сайті УНЕЛ та вигравай. Авто удача чекає на тебе. Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3820-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні Джекпот становить 2 мільйони 118 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 3 І ми переходимо до розіграшу. 31, 4, 13, 25, 16. Лото максимум. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8752-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон а комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. Сорок п'ять. Двадцять п'ять. Двадцять три. Двадцять сім. Двадцять шість. Сімдесят дев'ять. Тридцять два. Вісімнадцять. Вісімдесят. Сімдесят два. Три дев'ять. Двадцять чотири. Шістдесят шість, вісім. П'ятдесят один. Шістдесят сім. П'ятдесят шість, десять, п'ятдесят три. А тепер вашої увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7605 розіграш Державної лотереї Лото Трійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон Б. Комплект Кульок номер 1 і ми переходимо до розіграшу. 0. Нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 1, 0. Бережіть себе, все буде Україна.